Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І ми сьогодні говоримо про склад, як я й обіцяла, а також розглянемо основні правила переносу. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему уроку. І починаємо ми з невеличкої гри «Так чи ні», яка допоможе вам пригадати все, що ми вивчили на попередніх уроках. Дайте відповіді на питання одним словом «так», якщо погоджуєтеся з твердженням, і «ні», якщо не погоджуєтеся. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте, після виконання скріншот з результатом я чекатиму. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, скільки балів ви там набрали? А для вас іще одна груля, яка називається «Спіймай звук». Визначте, який звук є спільним для всіх слів у кожному рядку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Так, у першому рядку спільний звук для усіх слів, який би ви думали? Ну, звичайно, цей звук А. Батько, сіяти, адже я позначає два звуки, і тут, звичайно, є цей звук. Яблуко теж два звуки позначає. І кістка. Ось спільний звук А. А для другої групи спільний звук І. Ось він, І. Угідливий «ї» позначає два звуки, їхати. І пісня. Тобто ось цей спільний звук І. Ось так. А ви правильно виконали це завдання? Які ви ще спільні звуки, можливо, понаходили? Пишіть у коментарях власні відповіді. Ну, сподіваюся, співвідношення букв і звуків ми трішечки повторили, розминочку зробили, тепер можна і попрацювати. Про склад ви вже говорили і в попередніх роках, тобто в молодшій школі. Пригадаємо про те, що склад – це частина мови, це частина слова, яку ми вимовляємо одним поштовхом видихуваного повітря. І видихуваного – це важливо. Спробуйте вимовити слово на вдихуваному повітрі. Ну як, вдалося вам? А я вам так скажу, що є такі мови, які, до речі, там люди говорять саме <laughs> коли вдихають. Ну, а ми до цього не звикли і нам це незвично, ми цього не можемо робити. Так от, ще раз наголошую, що склад – це частина слова, яку вимовляємо одним поштовхом видихуваного повітря. У слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Ну, це ви теж знаєте. Склад утворюється тільки з голосного звука або поєднанням голосного з одним або кількома приголосними. За кількістю складів слова можуть бути як односкладові, двоскладові, трискладові або ж багатоскладові.
Наприклад, яр – це слово односкладове, один склад. Зима – зима – це два склади. Яруга – три склади. Бачите, і в кожному складі є голосний звук. І зверніть увагу, що, бачите, ось оце слово яр закінчується приголосним. Зима, обидва склади закінчуються голосними. Яруга теж голосні склади. От саме ми дивимося на кінцевий звук, яким закінчується склад, і саме по них ми визначаємо, відкриті вони чи закриті. Так, відкритим називається такий склад, який закінчується на голосний звук. Наприклад, косити. А зверніть увагу, от о, бачите, це голосний звук, а далі наступний склад починається звуком С. Тобто такий склад буде відкритий і прикритий, тобто його попередній склад, бачите, ніби спиною прикриває. Так само от бачимо склад корова, теж всі відкриті склади. До речі, діти, в українській мові переважають саме відкриті склади. Ну, так склалося, адже українська мова милозвучна, а милозвучна – це означає співуча, дуже пристосована для того, щоб нею співати пісні. Так, а якщо в нас співаються саме в основному голосні, приголосні, ой, точніше, голосні звуки, вибачте, то, звичайно, у словах повинно бути багато голосних звуків, так, щоб співати слова. Отож, ще раз запам'ятайте, діти, що в українській мові переважають відкриті склади. Ну, якщо відкриті – це коли склад закінчується на голосний, то закриті – це логічно, да? Це закритий склад, це той склад, який закінчується на приголосний. Карний. Бачимо і р приголосний, і ї приголосний. Сонцем. Н приголосний і ми приголосний. Це закриті склади. Вівчар. Свічка. От бачите, у слові свічка свіч закритий склад, а к вже буде відкритий. Безпідставний. Всі чотири склади закриті. Ну, я сподіваюся, що це не складно. А ще, діти, ви повинні знати, що склади бувають як наголошені, так і ненаголошені. Ну, це дуже легко. На який склад падає наголос, той і наголошений. Тобто, так в слові може бути тільки один склад наголошений, а всі решта не наголошені. Свічка. От у слові свічка перший склад наголошений, і він буде закритий, а другий склад не наголошений, і він буде відкритий. Тобто, ну ось так, бачимо, на перший погляд, начебто нічого складного немає. Ну, звичайно, ви можете собі цей слайд заскринити, якщо забажаєте, або сфотографувати, можете записати, а краще ось таку узагальнювальну табличку.
Пригадаємо і узагальнимо, що склади бувають відкриті і закриті, а також наголошені та ненаголошені. Оцю табличку ви можете собі теж запам'ятати. Ну і попрактикуємося, спробуємо поділити слова на склади і позначте над кожним складом «в», якщо він відкритий, і «з», якщо він закритий. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевірити? Отож, перший склад колода. Всі склади відкриті. Багато. Теж всі склади відкриті. Побачили? Друзі. Теж всі склади відкриті. Місяць. А цей склад відкритий, а цей закритий. Радіо. Всі склади відкриті. Бачите, діти, як я й говорила, в українській мові переважають відкриті склади. <clears throat> Дружба. Цей склад буде закритий, а цей відкритий. Майдан. Обидва склади закриті. <clears throat> Кордони. Перший склад закритий, а всі решта відкриті. Перевірка. От склад відкритий, відкритий, закритий і відкритий. І таке буває. Садок. Склад відкритий, а цей закритий. Перехід. Те ж саме, перші два склади відкриті, а останній закритий. Космонавт. Перший склад закритий, відкритий і закритий. Соловей. Відкритий, відкритий, а цей закритий, бо «ї» приголосний. Їжак. Відкритий і закритий. Ясен. Відкритий і закритий. Юшка. Закритий і відкритий тут навпаки. Духмяний. Відкритий, відкритий, закритий. Бур'ян. Тут обидва склади закриті, але бачимо, що переважають все ж таки відкриті склади. Перевірте себе, чи так ви зробили. Звичайно, на склади можна ділити ще і ось так. Відкритий. Можна і так ділити на склади. Ну, це вже ви самі вибирайте, кому як зручніше. А ми працюємо далі. І знову вам груля. Поділіть слова на склади і знайдіть зайве слово в кожному рядку. Поміркуйте, за якою ознакою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, готові перевіряти? Ви, мабуть, поділивши слова на склади, зрозуміли, що, як то кажуть, відповідь заховалася у кількості складів. Так, у першому рядочку зайве слово гусеня, бо в ньому аж три склади, тоді як в інших словах в основному тільки по два. У другій групі зайве слово мак, бо тут тільки один склад, а в інших словах набагато більше. В третій групі кінь один склад, а в інших словах по два склади. І в четвертій групі березень, бо тут аж три склади, а в інших словах складів менше. А ви так зробили? Якщо ви здогадалися, за яким принципом знайти потрібне зайве слово, то я вас вітаю. Ви не тільки добре знаєте склади, а ще й спостережливі і кмітливі. І тоді ми тепер переходимо від поділу слів до склади до правил переносу. Адже часто нам таке трапляється, що потрібно перенести слова. Ну, тут начебто нічого складного немає, адже в українській мові слова з рядка в рядок ми переносимо за складами. Проте не варто плутати правила поділу слова на склади з правилами переносу, адже не завжди збігається перенос з поділом слів на склади, і про це потрібно пам'ятати. Частини слів з одного рядка в другий слід переносити частіше за все за складами. Гайка, зошит, книжка, колодязь, пальці і так далі. Сьогодні ми розглянемо, як же можна і найважливіше, як же не можна переносити слова. Ну, якщо, до речі, діти, ви неправильно переносите слова, то це буде орфографічна помилка. Тобто ви допустили орфографічну помилку. Що таке орфограма і орфографічна помилка? Це буде наступний урок. Дочекайтеся і не пропустіть. А сьогодні поки що ми говоримо про таку орфограму, як перенос слів. Що ж можна переносити? Можна переносити слова з рядка в рядок за словами, за традиційним принципом. Слова з однаковими приголосними та зі збігом приголосних ми можемо переносити двома способами. Тобто ми їх можемо як розірвати, бачите, от життя, а так можемо і залишити їх, перенести їх в наступний рядок. От бачите, життя. Можемо розірвати, бачите, морква, а можемо перенести мор, а ква перенести. Тобто і так, і так. В принципі, в українській мові перенос довільний. Це правило поширюється і на суфікси. Ми можемо перенести слово близький, тобто ми можемо суфікс розірвати, а можемо перенести близь і к відірвати від суфікса, перенести його в наступний рядок. Так само видавництво, тобто ми цілий суфікс можемо перенести, а можемо розірвати, попередню літеру залишити в попередньому рядку, а інші від суфікса відірвати, перенести в інший. Тобто ось такі Суфікси ми можемо розривати і переносити слова з рядка в рядок переважно за складами. Це такі основні правила, що ж можна робити. А тепер найважливіше, та-дам, не можна. Знаєте ви ще з початкової школи, що одну букву ми не переносимо і не залишаємо в одному рядочку. Також ми не можемо поділяти на частини для переносу двоскладові слова, у яких склад одна буква. Відривати одну букву від кореня і другої основи складного слова. Наприклад, бачимо, що ми кажемо навчання, тобто навчання, правильно, а не навчання, тому що вчитися буде корінь, так? І тут відірвана буква від кореня. <clears throat> Восьмигранний. Ось бачите, тут допущено відірвана буква від кореня. Такого ми допускати не можемо. Від кореня ми літери не відриваємо. Якщо суфікси ми розриваємо, то корені ми не розриваємо. Так? Одну літеру від кореня відірвати не можна. Також не можна переносити приголосні без голосних. Ось бачите, не можна перенести раді, а сті перенести не можна, тому що тут немає голосного, а краще перенести ра, а дість перенести. Не можна перенести, от бачите, керч, рчи не можна переносити в наступний рядочок. Це слово взагалі одно тут один тільки голосний, і ми його взагалі не переносимо, ну ніяк воно не переноситься. Також не можна відокремлювати апостроф і м'який знак від попередньої літери. Тобто, діти, ви повинні запам'ятати, що і апостроф, і знак м'якшення залишаються у попередньому рядку. Так само, як і сам знак переносу. <clears throat> Ось бачите, кіль – це лук, ян. Ми не можемо переносити апостроф. Також не можна розривати сполучення літер дж і дз, які позначають один звук, тобто обидві, які належать до кореню. Бачите, гудзик, ходжу. Але зверніть увагу, якщо дж і дз не становлять одного звука, так, ви пам'ятаєте, що може одна літера належати до префікса, а інша до кореня. От тоді ми їх можемо розривати. Подивіться, надзвичайний «д» належить до префікса, а звичайне належить до кореня. І тоді ми їх можемо розривати. Так само підживляти. Під – це префікс, а жив – це корінь, і дж не становить одного звуку. Так, ми їх можемо розривати. Також не можна переносити скорочення. Тобто, якщо ви пишете ініціали ТГ Шевченко, то ТГ не можна залишити на попередньому рядку, а прізвище переносити в наступний.
Також не можна, от бачите, 15 грамів, не можна там, скажімо, циферку залишати в попередньому рядку, а скорочення «г» переносити. Так само це стосується сантиметрів, років і так далі. Отож, діти, ви ось такі основні правила повинні запам'ятати. Вони у вас також є і в підручнику. Можете ви зробити собі скрін, можете сфотографувати. Але основні правила ми пам'ятаємо. У решті випадків, які не підходять під викладені вище правила, можна довільно переносити слова за складами. Можна перенести Дніпро або й Дніпро, Олександра, а можна перенести Олександра. Сестра і сестра, тобто можна переносити і так, і так. Ось зверніть увагу на різні, адже в українській мові перенос довільний. Тобто все, що не заборонено, воно, що відповідно, дозволено. Отож, пропоную вам гру «Найуважніший». Виберіть окремо, які слова можна переносити, тобто їх можна розірвати, так і перенести, а які ми ну ніяк не можемо розірвати для переносу. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і не забудьте після виконання скріншот надіслати учителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, вдалося вам розподіляти слова, які ми переносимо, а які ми не переносимо? Там галочка є внизу екрана, і от саме з допомогою тої зелененької, чи якої там кольором у вас вона галочка, перевіряйте себе. Ну і ще одна гра «Упіймай помилку». У вказаних рядках знайдіть слова, у яких є помилки при переносі. Хочу вас зауважити, що не обов'язково в одному рядку одне слово, може бути й два слова, тобто ви повинні знайти всі слова з помилками і підкреслити їх. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Так, у першому рядочку приступ. Відірвана буква від кореня – ступити. У другому рядочку зайве слово. Заквітчали – те ж саме відірвана буква від кореня, корінь квіт. У третьому рядочку удень і мрія. Тут ви побачили, що одна буква відірвана. Далі гість, немає голосних. І дзвін. Дз – це один звук, так, ми його переносити не можемо. І подзвони, теж дз тут розірвано. Так, і ось тут, бачите, тут дз немає голосного, не можна так розділяти, а тут дз Розірвано, і теж ми так не розділяємо. Тобто ось такі основні помилки при переносі допущені в словах. Ну, якщо ви правильно знайшли ці слова і відшукали, значить, ви дуже добре засвоїли правила переносу. Так чи ні? Пишіть у коментарях. Ну і традиційно фонетичний розбір. Виконайте фонетичний розбір слів їсти і гудзик. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Так, зверніть увагу на фонетичний розбір слова їсти. <clears throat> В ньому два склади. Перший склад, от бачите, їсти. Перший склад закритий, наголошений. <clears throat> Ї, ой, відкритий, вибачте. Перший, так, їсти. Якщо ми кажемо їсти, то він буде закритий. Якщо їсти, то це вже буде відкритий, залежно від того, як ви поділили. Я поділила ось так, їсти. І в мене вийшло, що перший склад закритий, а другий відкритий. <clears throat> Перший наголошений, другий ненаголошений. Зверніть увагу, що в нас «ї» позначає два звуки, одна буква, так? І ми її ось так розділяємо і даємо характеристику кожному окремому складу. Й приголосний м'який дзвінкий і І голосний наголошений. Буква С позначає звук С, це приголосний твердий глухий, а буква Т позначає звук Т, який приголосний твердий дзвінкий. І, відповідно, буква И позначає звук И, який голосний ненаголошений. Ось так слід було виконати. І таким чином у нас 4 букви і 5 звуків. Ну, а що ж у нас там зі словом гудзик? Ось його <clears throat> фонетичний розбір. Знесемо тільки деякі правочки, так? Ось так от ми вже, ось подивіться, як потрібно було записати фонетичну транскрипцію. Ну і бачимо, що ми ділимо так, гудзик, так? Перший склад відкритий наголошений, другий склад закритий, ненаголошений. Буква Г, Г позначає звук Г, який приголосний, твердий, дзвінкий. Буква У позначає звук У, який голосний, наголошений. А ДЗ бачимо так, що оці дві букви позначають один звук. І ми ось такими стрілочками показуємо, що це один звук, і він приголосний, твердий і дзвінкий. Буква И позначає звук И, який голосний ненаголошений, а буква К позначає звук К, який приголосний, твердий, глухий. І таким чином у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість букв, так? І раз, два, три, чотири, п'ять і п'ять звуків. Правильно? Ну і два склади, відповідно. Ось так потрібно було виконати фонетичний розбір цих слів.
А на сьогодні все. Залишилося вам отримати лише вихідний квиток. Виберіть, будь ласка, речення і допишіть їх, оцінюючи себе і свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, вихідний квиток здобуто, домашнє завдання у підручнику на сторінці 84-85 прочитайте і вивчіть ще раз правила. І виконайте вправу хатку на сторінці 87. А я кажу вам до побачення. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова наша – це серце наше. Говоріть українською, бо ворог не може. Бережіть себе. На все добре.